Вітаю, друзі! Отже, головне заспокійливе України Олексій Миколайович Арестович. Народився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Кахетії у Грузії. Дуже слизька особа в плані того, хто ти. Адже по мамі має російські корені, а по батькові білоруські та польські. Сказати, хто він за професією, дуже важко. Він блогер, актор, політичний оглядач, колумніст, організатор семінарів для психологічної підтримки учасників АТО, спікер тимчасової контактної групи в Мінську, призначений Кравчуком, радник Офісу президента України, призначений Єрмаком. Одним словом, чемпіон світу по всім видам спорту. Він головне заспокійливе України, а його два-три тижні давно стали мемом і притчею во язиці. Отже, він служив в зоні О О С під Краматорськом, правда, рік тільки. Єрмак дві тисячі двадцятого року його призначив своїм позаштатним радником. Отже, людина Єрмака. Плаче за радянським дитинством, інтерв'ю росіянину Бикову, хоче змінити назву Україна на Русь Україна, бо Русь – це ми, а не Росія. На виборах дві тисячі двадцятого року вболівав за Трампа. Називає себе мутним типом, любить наганяти понти навколо себе, ареол загадковості та значущості й місіонерства. дві тисячі двадцятого року підтримав Порошенка під час оприлюднення плівок можливих переговорів Порошенка та Путіна. дві тисячі сімнадцятого року написав у Фейсбуці, що не вважає український народ видатним та особливим, а чимось нікчемним, істеричним та ірраціональним, але з оптимізмом на перспективу. дві тисячі шістнадцятого року в інтерв'ю виданню «Апостроф» сказав: «АТО – великий курорт для хлопчиків, великий піонер-табір, там свято непослуху, вони м, вириваються від дружин, дітей, тещ, смажать шашлик і живуть як козаки в степу, ніхто там не страждає». У вересні дві тисячі двадцять першого року розкритикував політику українізації. дві тисячі восьмого року передбачив анексію Криму, а в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року спрогнозував напад Росії на Україну в дві тисячі двадцять другому році. Визнає Томос, наданий Пе Це У дві тисячі вісімнадцятого року, важливою віхою в історії України. Сам розказує, що був саркастичним атеїстом до тридцяти п'яти років, а потім став православним. Знявся у сімнадцяти фільмах. Одним словом, розумний, слизький, загадковий. Школу закінчив в Києві, вступив на кафедру фізіології людини та тварини біологічного факультету, але вчився погано. Цікавився дівчатами та філософією. Кинув навчання заради гри у чорному квадраті», театр-студія. Глибоко сидить на езотериці та астрології і, як все протилежне, вивчав теологію. В театрі «Чорний квадрат» як актор виступав сімнадцять років. За неперевіреними даними працював у головному управлінні розвідки. Має закінчену вищу освіту військову в Академії сухопутних військ Одеси. Рік служив в зоні О О С. Ось таким чином. Він, не будучи українцем, скоріш за все, не є патріотом України. Дитя Радянського Союзу, творча натура, людина Єрмака, зараз працює на Україну. Прихильник принципу, що всі люди браття, одружений кілька разів, має трьох дітей. Ось такий він, Олексій Миколайович Арестович.